Я хочу приєднатися до слів отця Віталія і закликати всіх вас до мирного тиску на цю злочинну владу. Також хочу сьогодні звернутися до своїх колег-учителів. Нам не можна сидіти і дивитись по телевізору, як убивають наших дітей. Кого і для чого ми тоді учимо? Я пропоную завтра всім трудовим колективам району, міста зібратися для загальних зборів, для прийняття рішення, резолюції і засудження злочинної влади, опублікувати це рішення, звернутися до вчителів всієї області, всієї України, щоб вони підтримали нас в цьому. На Майдані в Києві маса вчителів, маса професорів, маса студентів, маса студенток у касках із бітами, п'ятнадцятирічні хлопці. Але ми, мужики, які відслужили в армії, дуже сильно переживаємо біля телевізорів. Давайте будемо з вами, хто не може їхати. Але дійсно, хто не може їхати, переживайте тут. Але решта, давайте підніматися з диванів. І всі на Майдан. Там захищають нас хлопці по п'ятнадцять-вісімнадцять років. Мирний тиск, мирний тиск. Хочу звернутися до своїх колишніх колег, голів сільських і селищних рад. Я знаю, там багато дуже порядних людей. Сьогодні поступила інформація, що на голів починають тиск для того, щоб вони створювали списки тітушок, записували до тітушок. Ні в якому разі, ні в якому разі цього не можна допустити. Звертаюся до голови районної держадміністрації. Олег Дмитрович, я з вами особисто не знайомий, але з того, що я чув від людей, ви нормальна, адекватна людина. Припиніть. І я думаю, що кожна людина, яка зараз не являється і не вважає себе моральним виродком, повинна вийти з цієї злочинної партії регіонів і приєднатися до народу, засудити все те, що робиться у нас в державі. Звертаюся до обласних силовиків, до своїх колишніх, до, до своїх товаришів і колишніх однокурсників, до екс-начальника обласного управління Служби безпеки, генерала Кріпака Валери, до полковників і підполковників обласного управління Служби безпеки України.
До Юри Коноплі, до Ігоря Лисенка, до Андрія Апієнка. Звертаюся до колишнього керівника міського управління Чернігівської міліції Альохіна Едіка, до всіх хлопців, десятки силовиків, які працюють і працювали. Виходьте на майдани, беріть приклад із колишнього керівника У М В С Катеринчука, який зараз є одним із лідерів Чернігівського майдану. Звертаюся до керівника обласного управління У М В С Михайлика. Олександр Григорович, ви нормальна, адекватна людина. Вчора, їдучи з Майдана, ми зверталися через друзів до вас, щоб ви дали наказ вивести Чернігівський «Беркут», який разом із Черкаським «Беркутом» учора змінив на Майдані і атакували нас. Ви знаєте, здоровим мужикам важко утримувати сльози, скажу вам чесно. Нам дали відповідь, що «Беркут» перепід, під, підпорядкували безпосередньо міністру. Сьогодні оте молоде покоління, яке прийшло у владу разом із старшим сином, Сашою стоматологом, в тому числі і міністр Захарченко, які думають, що Україна – це їхня вотчина, які думають, що вони вже схопили Бога за бороду, то вони дуже помиляються. Вони зробили вже Врадіївку кругом в усій Україні. І вони зараз цинічно заявляють про те, що вони видали набої і що вони будуть застосовувати їх. Я хочу сказати, звертаючись до Олександра Григоровича, Олександр Григорович, якщо ви не можете вплинути на вивід Чернігівського «Беркуту» із Києва, переходьте на бік українського народу. Не виконуйте, не віддавайте злочинні накази. Ви нормальна людина. На Майдан, у Київ їздять десятки прилучан-ветеранів. У мене брат відпрацював двадцять два роки в міліції. Хлопці стоять ось зараз. Вони всі на Майдані. Вони всі на Майдані. Переходьте і ви. За останніми даними виїжджав з дому. Всі силовики Чернівецької області, в тому числі п'ятдесят дев'ять бійців «Беркуту», присягли на вірність народу. Ви знаєте, що вчора Тернопільський «Беркут» зробив те саме. Люди переходять із Дніпропетровська.
Молодці!
Молодці, дійсно молодці. Із Дніпропетровська хлопці встали. Ви знаєте, що армію починають залучати. Хлопці встали з вагонів і вийшли. Відмовилися їхати на Київ.
Молодці!
Я хочу вам сказати ще одне. Пам'ятайте, будь ласка, слова е, батюшки, який у нас виступав. Мирний спротив. Да, дійсно, Беркут чинить звірства. Ви бачите, як вони стріляють проти тих хлопчаків, які прикриваються фанерними і алюмінієвими щитами. Стріляють снайпери. Вони витворяють, що попало. Ви знаєте, що поймали мітингувальника, зашили рота, іншого посадили на фейерверки, розбили хлопцю голову, взяли балон із червоною, із чорною фарбою і пирскали на рану його. Це дійсно звірі. Це люди, які вже від своєї безкарності охміліли. І на похмілля їм треба наша кров. Але ті, що на Майдані, ті, що знаходяться на Майдані, банду геть!
Нашого Беркута геть!
Дякую. Але ті люди, які знаходяться на Майдані, вони показують, що вони мають людське обличчя.
Беркута геть!
Учора витягли двох беркутівців із їхнього, із їхньої шеренги, з їхнього строю. Да, люди хотіли робити самосуд, не допустили цього, надали медичну допомогу і відправили під охороною самомайдана, е, Майдана нашого самоохороною, ну ви розумієте. От, відправили до госпіталя, потім витягли так само лейтенанта внутрішніх військ, те саме, відправили в госпіталь, надали медичну допомогу. Вони говорять, що ми екстремісти. Да, самі більші екстремісти – вчителі, лікарі. Я звертаюсь також до лікарів, до всіх бюджетників. Не бійтеся, виходьте. Я знаю, що відправляли автобусами на антимайдан. Було таке. У них немає коштів для того, щоб заплатити нам відрядження, а для того, щоб платити по сто гривнів. З адміністрації відправляли дівчат. Самі дзвонили і розказували мені. Віддавали по сто гривнів, у Знам'янці зустрічали автобуси. Так хай вони одумаються, хай вони покаються перед народом. І ще раз звертаюсь до всіх силовиків, до наших місцевих силовиків, до всіх силовиків нашої області. Хлопці, з ким ми вчилися, з ким ми дружимо, переходьте на бік, не бійтеся, переходьте на бік народу. Народ вас захистить, ви знаєте, що нікого не залишають. Ми розуміємо, що кожен боїться, може, хтось сумнівається, хтось в душі і підтримує нас, але тому залишилось до пенсії рік, тому два, тому три. Вони бояться за Майбутнє своє за роботу. Але ви подумайте про те, що люди вже дійшли до межі, люди вже не можуть терпіти. Ви що хочете, щоб люди почали палити ваші квартири, ваші будинки? Щоб почалося так, як в п'ятдесят шостому році у Венгрії, коли вішали на вулицях і шкуру здирали живьом із силовиків. Нам це не потрібно, але ви повинні дивитися на своїх побратимів із Західної України, яких нам з вами, панство, є багато чому повчитися. А тепер про тітушок, які он там ідуть. Я говорив із людиною, яка сиділа. Він сказав, що по тюрмах їх ждуть. То, що це тітушки, це люди, які по їхніх зековських поняттях сучились. Так для них спеціальні вже там камери є, хай ждуть. Так що подумайте, хто хоче в тітушок іти. Слава Україні!
Молодець!